Всім мої вітання, любі мої підписники і гості каналу. Не кажу доброго вечора і доброго дня, бо хто коли буде переглядати в нас зараз в даний час вечір. І ми з вами зараз будемо робити маску. Верніше, я буду робити, а ви будете спостерігати. Я так рішила. Знаєте, хочу вам сказати, як сказати, хто не робить нічого, то нічого не практикує, то нічого і не знає. А хто практикує, хто щось е, переглядає, щось собі пробує, випробує, той вже знає, як воно і, і що воно м, до чого. Так само і я. Я весь час все щось випробовую, тому я м, і знаю, що воно і як воно то робити. То ми сьогодні з вами зробимо маску з солі. Я буду робити маску з солі. Але я, знаєте, я вам скажу, я маску роблю, е, що на лице, що на руки, одинаково. Я вже не лишаю то, що от на обличчя, а то на руки другу якусь маску. Ні, що є, то все і одинаково я роблю. Знаєте, маски можна робити кожного дня собі, кожного вечора, чи в день, хто як має, хто як має час, кому як виходить, то собі може робити е, цілий час. Як задумав, значить собі м, вділив там тих двадцять хвилин. Ну, може, півгодини, поки е, змив, поки там якийсь крем наніс, ну, півгодини. Ну, але я думаю, що м, то не так багато часу, щоби собі не можна приділити тих е, півгодини. То я вам покажу зараз, яку я маску буду робити і як я її буду наносити, ну, весь процес, що ми будемо робити. Приступаємо. Так, мої хороші, я не буду довго розтягати, бо скажу, що дуже довго. Я тут маю звичайну сіль, не грубу, не грубу, щоб не подерти лице, звичайна така кухонна сіль, але така дрібніша. От я набираю її так, знаєте, от добротних дві чайних ложки, таких от добротних. Я для чого? Для обличчя скільки не треба, а от щоб ще руки, то набираю дві таких добрих чайних ложки солі. Бачите, дві от таких ложки солі. І тут я маю таку сметану, але це у мене домашня сметана. Це сметана не магазинна, а сметана домашня. Тому я цю всю сметану, тут є добра така м, ложка сметани, от добра така велика ложка. Але я також буду давати чайною, так щоб воно було е, рівномірно. Бачите, щоб воно було рівномірно. Отак. Ну, то вже лишилось. Ну, то лишилось, то лишилось. Нічого, що лишилось. І то все разом перемішаємо. От добре вимішаю я цією солею. Все дуже добре перемішаю, щоб все воно е, стала однорідна маса, знаєте? От щоб все стала така однорідна маса. Взагалі, знаєте, сметана взагалі вона вибілює, е, там, ну, тонізує трошечки, можливо, десь трошки висвітлюються ті пігментні е, плями, в кого є, то ті такі в мене є, в мене, звичайно, є багато на руках, так що м, якось так воно то все е, трошки воно е, висвітлює. Ну, знаєте, скажу вам, якщо робити кожного разу, то, звичайно, воно дасть якийсь ефект. А якщо зробити тільки раз у місяць, то за себе нагадати, то нічого толку не буде. І тут я ще маю гліцерин. Отут я ще маю олійку гліцерину. І сюди я ще добавлю таку невеличку таку ложечку чайну, отак капну гліцерину. Отако. І то все разом перемішаю. І будемо, і все. І, в принципі, маска готова. Отака маска, в принципі, вже і готова. Ту маску можна наносити е, пальцями, можна наносити щіточкою, хто собі як. Ще, знаєте, от і в мене ще є щіточка така для фарбування, е, можна і тою щіточкою для фарбування волосся можна нею наносити. Нею дуже зручно, знаєте, от скажу вам, нею дуже зручно. Так, мої хороші, будемо приступати з вами і будемо робити маску. Тут я ще маю е, такий лосьончик, щоб очищати е, шкіру. Він йде на, на основі зеленого чаю і зелений чай і огірок. Ну от, і я буду, це не знаю, я якийсь свіжий купила, то я не знаю. Ну, спробуємо з вами. І я буду м, очищати вперед лице, ну і, звичайно, що руки. Звичайно, що і руки. Але я одіну, одіну е, обруч, так як завжди, я одіну обруч. Вже мені би той обруч здалось і поміняти, якийсь новий купити. <laughs> Ну нічого, буду одівати обруч.
Ну, от, мої хороші, я оділа обруч, і тепер я чуть-чуть застелюсь, бо, можливо, щось десь і капне, то я як весь час маю таким чим застелятись. Ну, так є, так є. І тепер я буду брати і очищати обличчя. Так швиденько, бо щоби не займати ваш і свій час. Знаєте? От щоб не займати ваш час і свій час. Ну от, і я буду то все. А пахне, дійсно, знаєте, скажу вам, що дійсно пахне е, огірок. Угу. І, ну, огірком точно пахне, знаєте, не знаю, чи зеленим чаєм, але огірком точно пахне. Так, скажу вам. Бачите, яка то то піна така йде. І огірком точно воно пахне. Угу. Ну, от бачите, я вся косметика, яка, е, яка була, вся косметика щищається. Так вам покажу. Так вам покажу. Ну і все. І далі, і далі це все щищу. Ну, от і все. І будемо з вами наносити. І будемо з вами наносити маску. Так ми з вами зробимо. Так, мої дорогенькі, приступимо і будемо з вами. Я буду наносити маску, а ви будете наблюдати. Угу, так. Ну от, бачите, оцим дуже добре. Так, треба старатись, щоб не попасти в око, знаєте? Бо того, що то є сіль, то є сіль. І я от, а там, де мені треба вже буде, як сказати, на менші е, ті проміжки, то я другу кісточку візьму. Чи пензликом, чи кісточкою.
На хвилин двадцять, знаєте, от маску зроблю на хвилин двадцять. Попробую я. А воно вже, знаєте, так щипати починає. От починає щипати. Угу. О. Знаєте, як вам сказати, от як себе трошки про, проконтролюєш сам, бо тебе ніхто не прийде, не, про, не, не скаже тобі, роби чи не роби. Ніхто не скаже. Ми повинні самі за собою слідкувати. Колись люди навіть, як сказати, от навіть я виділа е, кіно таке, старе, старий такий фільм виділа, що е, хлопець дівчину любив, але її осуждав за те, що вона вмивалась молоком. Знаєте, отак. Ну от я нанесу один раз, а зараз воно побуде і нанесу ще раз. От я не відключаюся, одним дублем я вам все все знімаю. Бачите? О. От і шию, декольте, все, все, все треба гарненько собі нанести маску, щоб воно все вам було дуже. А воно вже, знаєте, починає щипати так, починає щипати. Але, знаєте, сметана сама собою воно відбілює, а сіль вона так як, так як розгладжує, так як відновлює трішки е, шкіру. Ну, о, так. І зараз я буду намащувати руки. Бачите, мої хороші, я от буду намащувати просто так, от навіть і от пальці, все, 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 трошки кісточкою. А я так, знаєте, щіточкою, кісточкою, щіточкою, хто як розуміє, тому щоб, ну, як сказати, з середини руки не були мої дуже такі сметаною і, і з тою олійкою. Хоч я їх так само зараз, як вже все вимащу до кінця, то я розмащу то, то все по, по руках. Так.
Ну, так, наскільки можливо, знаєте, одівати треба щось коротке, бо, ну, роблять, знаєте, ті всякі, що другу якусь маску на руки. Я не роблю. Я отак, яку маску маю, таку я використовую, що для, е, що для рук, що для обличчя. І так я посиджу хвилин двадцять. Ну, от хвилин п'ятнадцять, двадцять, хто як собі може, наскільки витримати, але вона щипає по лиці, ця маска, знаєте, скажу вам, от вона щипає. Вже і руки починають, от таку рука починає, ну, на руках ще не так, не дуже, а от обличчя вона щипає. І вона починає так, знаєте, ніби застигати, ніби так зціплювати лице. Так є. Побачимо. Побачимо. Може, трошки будуть ці висвітлюватися ті пігментні плями. Ну так, так, воно так робить, воно так робить, але його треба, як сказати вам, частенько робити. Частенько. Кожен день, як щось робити, то кожен день якийсь буде результат. Так, добре, мої дорогенькі, от, і я тепер, бачите, мені злетіло. І я тепер, на, хоч воно мені не капає, знаєте, от воно мені не капає, ніяк не капає. І я тепер буду наносити, бо ще мені лишилось, знаєте, ось ще мені лишилось, і я буду наносити ще так як один слой. От бачите, мені ще лишилось. І я буду наносити ще один слой на обличчя. Отак. Шкода викидати, знаєте, от шкода. Най воно краще, краще буде застосувати його там, де його треба. І все. Так. Так, мої дорогенькі, я вже забрала хустину. Е, все, я йду змивати. Лице зціпило, так, знаєте, руки от так зціпило і лице зціпило мені, так, знаєте, солив, так воно ніби поколює. От все поколює так, як той. І йду я змивати. І зараз до вас повернусь. Так, я вже все змила і до вас повернулась. Як вам? Як вам в мене руки? І як моє лице? Бачите? І зараз я буду наносити крем. Крем постійно треба наносити. Знаєте, після кожної маски треба наносити крем, тому що обличчя треба пильнувати, своє тіло треба пильнувати. Так скажу вам, як є. І я, як весь час, чуть-чуть там, де я буду брати крем, я чуть-чуть весь час капну духи.
О, бачите? О, лиш там, де я буду користуватися. Пахнуть, пахнуть. Ну от. І я там розводжу е, духи в тому кремові і наношу. І наношу на, на обличчя, і на шию, на все, все разом розмащу. Знаєте, я так, я так роблю кожного вечора, хіба часом лінива. Або захворію. Знаєте, от так є. Або хвора, або лінива. <laughs> Отак. А тепер я ще нанесу другий крем на руки. Так зроблю. Так, мої хороші, оділа окуляри, бо мені я погано бачу без окулярів. І тут маю такий крем, що я наношу на руки. Бачите, вже половини, половини банки того крему немає. Я на руки як намащую, то я не дивлюсь, знаєте, я намащую. Я так вам кажу, е, ну, мене дивляться, може, будуть дивитися чужі е, такі люди, що лишень заходять, не лише то, що заговорилась і не дала е, духів. Не лише то, що мої підписники, але й чужі. Але я так кажу вам відкрито, як є. Я як кремом цим для рук намащуюсь, то я вже не перебираю, як той. <laughs> Я вже мащу і руки, і ноги, вже все попідряд. Знаєте, отак крему як наберу, і отак, така велика банька, а чо ні? А чо би і ні? Можна, все. <laughs> Все тіло можна намастити себе кремом. Так? Отак. Все, все перед сном. Перед сном можна собі все дозволити. <laughs> Так. Ну от, мої хороші, вся процедура зроблена. Ем, недовго, недовго воно, воно так може виглядає довго, але все робиться дуже швидко. Е, хто, хто до того привикає, тому це недовго. Так що, мої дорогенькі, треба себе любити, треба себе пільнувати. Я це показую не тільки для себе, але й для вас, моїх золотеньких жіночок, щоб ви м- підтримували себе, щоб ви приділяли собі уваги, мої хороші, і виглядали на всі сто. <laughs> А зараз, мої дорогенькі, щиро вам дякую. Щиро вам дякую, хто залишався зі мною, хто підтримує мене, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі. Щиресенько вам дякую, щиресенько вам дякую, мої хороші. На цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до нових масок. Всім до нових зустрічей. Всім гарного вечора. І спокійної, мирної вам ночі. І всім гарного дня. Хто буде дивитись цей ролик день. Всім пока. Всім до зустрічі, мої хороші. Всім до зустрічі.